Я Андрій Парубій. Я в Києві. Димову шашку, тоді на знак незгоди пожбурив Андрій Парубій. Це був один з найчурніших днів. Боролися проти харської угод і боролися за Україну. На мене за супротив ратифікації харської угод відкрито аж кримінальні справи Три це організація злочинного групування, тероризм, перешкоджання роботи. Поки всі вимоги не будуть виконані. Ми не просто дочекаємось закону про амністію. Ми дочекаємось, поки всі наші побратими, всі наші посади повернуться на майдан з тюрем з найвіддії, де б вони не були. Ми будемо стояти, поки всі ті, хто зникли безвісти, не повернуться на майдан і не стануть поруч з нами. Підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене, деть, відійди від мене. Прошу голосувати, прошу підтримати. Сьогодні без перебільшення на усіх нас дивиться Україна, щоб ми об'єдналися в цьому залі. Тому що мова сьогодні за щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І путін бореться перш за все. За серця і розум українців, а потім приходять танки. Українська мова це зброя. Наша наймогутніша. Імперська Росія робила все можливе, щоб вибити її нам з рук. Ось момент істини голосування за законопроект про мову у чистий четвер. 278 голосів за мова це перемога! Слава Україні! Сьогодні вся Україна воює орди. Я Своєму Фейсбуці опублікував слова Франка, де він написав: це ж остання війна, за добою чоловіцтво зі звірством стає. Ми пройшли на національну визорну боротьбу 89 90 років. Перший майдан, другий майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій, і обов'язок всіх нас. Перемогти ворога, вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії. Ми маємо знищити Російську імперію, бо тільки тоді Україна справді буде перебувати в безпеці. І ця війна, ця війна до перемоги. Я впевнений, що Україна переможе.